Щороку навесні великий Кобзар приходить до нас і щороку новим, неповторним. Тарас Григорович Шевченко – велика і невмируща слава українського народу. Як весна оновлює природу, так само поезія великого Тараса оновлює наші душі, закликає бути чесними і милосердними, щиро любити свій народ, свою Україну.
Щовесни, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюся і серцем лину.
В темний садочок на Україну, малину я лину думу глотаю, і ніби серце одпочиває.
Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
Реве та стогне Дніпор широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі то виринав, то потопав.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз хрипів.
Нехай гордий український дух великого Кобзаря перебуває завжди з нами. Нехай вогонь його слова запалює в наших душах віру, надію, любов до рідної землі і свого народу.
Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.